На державному рівні законодавчо визначена процедура забезпечення безоплатним протезуванням осіб та дітей з інвалідністю, військовослужбовців та цивільних громадян, які постраждали від війни. З початку року забезпечено окремі категорії населення технічними та іншими засобами реабілітації на загальну суму двісті тридцять один мільйон гривень. Протезно-ортопедичними виробами, протезування молочної залози, ортопедичним взуттям, крісла колісними, засобами реабілітації та інше. Для забезпечення реабілітаційними послугами дітей з інвалідністю на область виділено більше п'яти мільйонів гривень. З початку року вже сто двадцять шість дітей з інвалідністю отримали реабілітаційні послуги на загальну суму майже три мільйони гривень. На Дніпропетровщину для забезпечення санаторно-курортним лікуванням осіб з інвалідністю виділено кошти у сумі один мільйон гривень, що надасть можливість скористатися правом санаторно-курортного лікування дев'яноста одній особі з інвалідністю. На сьогодні триває процес укладання договорів на оздоровлення. На виплату грошової компенсації замість санаторно-курортної путівки виділені кошти у сумі майже сто дев'яносто три тисячі гривень для чотириста двадцяти трьох осіб з інвалідністю. Забезпечено виконання державної програми щодо виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення деяким пільговим категоріям громадян за кошти субвенції дві тисячі двадцять третього року. сімнадцять осіб з інвалідністю першої та другої групи з числа військовослужбовців, які брали в участь в АТО та ООС та потребують поліпшення житлових умов, отримали грошову компенсацію на придбання житла майже тридцять шість мільйонів гривень. Сім осіб з інвалідністю вже придбали житло на загальну суму сімнадцять мільйонів гривень. З початку поточного року сорока дев'яти особам з інвалідністю, яким встановлена інвалідність унаслідок одержаних на території України ушкоджень здоров'я, спричинених вибухонебезпечними предметами, виплачено одноразової компенсації майже триста вісімдесят чотири тисячі гривень. На обласному рівні в області діє комплексна програма соціального захисту населення Дніпропетровської області на дві тисячі двадцятий – дві тисячі двадцять четвертий роки, відповідно до якої майже одній тисячі п'ятсот особам з інвалідністю виплачено грошову компенсацію на бензин та транспортне обслуговування на загальну суму вісімсот десять тисяч гривень. Забезпечено санаторно-курортним лікуванням п'ятдесят осіб з інвалідністю внаслідок війни на загальну суму два мільйона гривень. На Дніпропетровщині на обліку перебуває триста тридцять вісім родин, у тому числі п'ятдесят родин із числа внутрішньо переміщених осіб, які фактично отримують послугу раннього втручання в семи відділеннях, які створені та функціонують на території області. Розроблена Та діє флагманський проект «Цифровізований продукт для забезпечення безбар'єрного простору мешканцям Дніпропетровщини», відповідно до якого здійснюється створення цифровізованих інформаційних продуктів для вільного доступу до інформації, інфографік, роз'яснювальних анімаційних роликів з жестовим супроводом, подкаст-проєктів, телеграм-чат-боту, серія коміксів з безбар'єрності для дітей, пам'ятки безбар'єрності для виховання у дітей вільного мислення та інших продуктів. На місцевому рівні у вісімдесяти шести територіальних громадах області діють програми, в рамках яких надаються додаткові соціальні гарантії особам та дітям з інвалідністю, виплачуються матеріальні допомоги, в тому числі на оздоровлення, лікування та вирішення соціально-побутових питань. У п'яти міських територіальних громадах, містах Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Покров та Нікополь функціонують служби перевезень, соціальне таксі, які надають транспортні послуги особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю з порушенням зору та опорно-рухового апарату. З початку року надано дві тисячі п'ятсот таких послуг.